Медичне оновлення. У другій черкаській дитячій поліклініці запрацювало оновлене фізіотерапевтичне відділення. Відтепер маленькі пацієнти проходять процедури у відремонтованому кабінеті. У арсеналі лікарів нове обладнання. Про медичні зручності Катерина Ковбій.
Від обдертих стін та обшарпаної підлоги до нового сучасного ремонту. У другій черкаській дитячій поліклініці відкрився оновлений фізіотерапевтичний кабінет. Однією з перших переваги оновленого відділення випробовує на собі маленька Настуся. Дівчинка саме мужньо проходить одну зі щоденних процедур.
Щоб не кашлять.
Поряд зі сміливою дівчинкою терпляча мама. Жінка зізнається, до лікарні ходити не любить, та здоров'я дитини для неї надважливе.
Це, мабуть, не те місце, куди хочеться ходити, особливо коли дитина хворіє. Але, звісно, якщо приходиться, то умови кращі, дитині не так, якби дитина не так боїться. Свіжіше стало, чистіше, акуратніше. Звісно, лучше так дитину приводити в такі умови, чим те, що було, краска обдерта. Аби так, звісно, всю лікарню зробили, <laughs> то було б і добре.
Лікарка Ганна Іванівна у цьому фізіотерапевтичному відділенні працює вже більше 30 років, тому про його потреби знає не з чуток. Якісного ремонту, каже жінка, цей кабінет чекав кільканадцять років.
Якщо є надія, що комусь ми нужні, то хочеться і працювати, і віддаватися на повну. Свою роботу ми любимо. Якби не любили, то я вже оце всіки 30 років, мені вже на пенсії треба давним-давно сидіти.
Медичних зручностей лікарі чекають і в інших частинах відділення. Там саме триває ремонт. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.